Вас вітає магазин для незрячих трості крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми покажемо вам ще один прилад, який ми навчили говорити українською. Це диктофон від швейцарської компанії Bone. Називається Milestone сто дванадцять. Плеєр, в принципі, вже не нова розробка, але зарекомендував себе, продається вже та кілька років, багато, я б сказав, більше п'яти років, не пам'ятаю точно, в якому році його зробили. Але актуальності своєї не втратив, а з урахуванням, що зараз, ну, важко домогтись того, щоб пристрої робили україномовними, бо, ну, якщо виробник іде на це, він вимагає, щоб закуповували там тисячі, десятки тисяч або хоча б сотні. Ну, а прилади не дуже дешеві, тому попити, попиту такого не буде. Тому дякуємо компанії-виробнику, що зголосилися на те, щоб попрацювати з нами. І от показуємо вам цей пристрій. Так, дістаємо сам пристрій. Дуже маленький, дуже компактний. Зараз покажу його на долонці. Ну, я б сказав, що навіть трохи менше, ніж долоня без пальців. Ось такий він. Скільки тут сантиметрів, може там шість-сім в довжину, ще менше в ширину, ну і десь один-півтора сантиметра завтовшки. Вбудований акумулятор, батарея заряджається через ю ес бі, міні-ю ес бі тут. Органи керування в основному всі зосереджені на передній панелі. Це так, хрестиком тут чотири кнопки і посередині одна кругла велика кнопка Play. Під цими кнопками маленький динамік. Можна також користуватися навушниками. Ну, навушники тут в комплекті є чи ні? Ні, навушники немає. Ну, будь-які наушники тут на три з половиною міні-джек. Можна приєднувати до комп'ютера, через комп'ютер, наприклад, поскидати сюди ем пе три якісь файли, де ті ж самі аудіокниги можна записувати. Він, звичайно, що вміє переходити по папках. Папки можна навіть назву папки записати за допомогою цього пристрою. Коли на неї будете переходити, то він ще й скаже, ну, назву цієї папки або цієї аудіокниги. Е, так, ну що тут? Кнопки ввімкнення у нього як такої немає, він просто сам засинає. Якщо натискаєш на кнопку, він...
Дозволяє записувати голосові повідомлення через вбудований мікрофон. Використовуйте його для створення списків покупок і справ, запису інтерв'ю, номерів телефонів тощо.
Тут починається одразу з мануалу.
Вбудований мікрофон оптимізований для запису голосу і чотири.
Читаю вбудований мануал.
Огляд клавіш управління. Функція операцій. п'ять. Додаткова інформація. п'ять, один. Технічні характеристики. Тривалість запису двадцять п'ять годин.
Можемо можемо регулювати звук, це не, не найгучніший був.
Гучніше, гучніш, гучніш, гучніше.
Тобто, незважаючи на те, що динамік не дуже великий, але ну, достатньо гучний. Можемо зменшити.
Тихш, тих, тихше. Гучніше, гу, гу, гучніше. чотири, три, два, Milestone сто дванадцять. Посібник користувача.
В принципі, пристрій дуже такий простенький, тут особливо більше й показувати нічого. Можна по каталогах ходити, вбудований тут йде мануал, це інструкція користувача, можна його спочатку прослухати. Ну і користуватись. Є два режими запису, ну це основна його функція, запис і відтворення. Якщо це дуже короткий запис якийсь там, ну йдеш в магазин, в аптеку, там, щоб не забути, що щось треба записати. На верхню кнопку там з кружечком натиснув, поки тримаєш, поки він записує. Продиктував там собі, щоб відтворити цей запис, натискати треба на середню кнопку. Якщо записувати треба лекцію чи ще щось таке більш, більш тривале, натискаєш на запис, а потім на середню кнопку, там відповідний тоновий режим інший, ну, розумієш, що почався запис, і записуєш, поки не натиснеш на кнопку запису повторно, запис буде тривати. Записувати може, батареї дуже там багато вистачає, по-моєму, на дев'ять годин, якщо не помиляюся, в режим, в режимі запису. Ну, тобто можна використовувати для лекцій, для тривалих якихось там засідань, якісь правління там для громадських організацій, ну, для таких речей. Відтворює теж е, дуже тривалий час, особливо там з навушничками, десь якщо їхати, маленький пристрій, не треба телефон розряджати там, чи додатковий якийсь великий тримати з собою. Можна послухати будь-де, по дорозі на роботу, десь в, в потязі, в автобусі там і так далі. Е, в принципі, на цьому все. До нових зустрічей у нас на сайті і у нас на каналі YouTube. Спробуємо порадувати вас ще якимось цікавими україномовними гаджетами. На все добре.